Здається, що прийшла весна і всім хочеться скористатись нагодою і вийти на Говерлу з Заросляка. А, тому ми записали для вас цю відеоінструкцію, як зробити це безпечно, а, куди йти, якого маркування дотримуватись, а, і загалом як дістатись вершини живим, неушкодженим і щасливим. Перша третина маршруту буде пролягати по лісу. Тримайтесь синього маркування. В зоні лісу буде розгалуження синього і зеленого маршруту. На ньому висить табличка, встановлена добровільними рятувальниками. Вона каже про те, що зелений маршрут в зимовий та сніжний сезон небезпечний через карнизи та сходження лавин. Тому ми з вами дотримуємось синього маркування. За півтора кілометри ліс закінчиться, і ми вийдемо на ось таку галявинку. Якщо ви десь почуєте про туалет на синьому маршруті, мова саме про цю галявину. Тут є вказівник, сам заклад розташований в деревах, а ми на цій галявині повертаємо лівіше і бачимо ось такий стовпчик. Це зимове маркування. Зимовий сезон маршрут на Говерлу додатково маркований ось такими прутами композитної арматури та стрічкою червоного кольору. Це маркування встановлено рятувальниками, і воно тут для того, щоб орієнтуватись на маршруті в умовах поганої видимості або коли стежка засипана снігом. Табличка вище зони лісу нагадує нам про те, що високогірні схили вкриті льодом, і виходити вище зону лісу доволі ризиковано, особливо якщо не мати спеціального льодового спорядження. Для виходу на Говерлу в сніжний сезон обов'язково потрібні кішки. Далі маршрут пролягатиме так званою зоною рідколісся. Тут ще є дерева, і ця ділянка вважається умовно безпечною. Але все одно є ризик заблукати або зайти в глибокі снігові замети. Тому тут так само варто притримуватись маркувальних стовпчиків. Стежка синім маршрутом з Заросляка зазвичай добре протоптана, і снігоступи на цій ділянці не потрібні. На гірських маршрутах іноді зустрічаються меморіальні таблички тим, чиє серце зупинилось в горах. Це зайвий раз нагадує нам про те, що гори не пробачають помилок. Погода в зимових горах може змінюватись різко і непередбачувано.
Ідучи до вершини, завжди треба бути готовим в разі погіршення погоди повернути вниз. Вперше підніматись в зимове високогір'я однозначно краще з досвідченим провідником. Але якщо ви все ж вирішили йти самостійно, уважно дотримуйтесь правил безпеки. Вище зони рідколісся нас чекає підйом на Говерляну. Це передвершина Говерли, до якої веде стрімкий засніжений, а іноді і заледенілий схил. Крутизна схилу подекуди сягає сорок п'ять-п'ятдесят градусів. На цьому схилі дуже часті випадки травмування через зриви у разі відсутності сніжно-льодового спорядження або необережності. Будь-який необережний крок на схилі Говерляни може привести до падіння сюди, в зону рідколісся. Це великий перепад висоти, і такі падіння дуже травматичні. Тому радимо підніматись на цій ділянці максимально обережно. Вершину Говерляни ви впізнаєте за характерним туриком, пірамідою з каменів, яку видно навіть взимку. Далі буде тягнутись плече, невеличке виположення, де можна відпочити від набору висоти. Таку погоду, яку ви бачите на цьому відео, вкрай не рекомендовано виходити в високогір'я. В умовах обмеженої видимості дуже легко дезорієнтуватись і зайти на небезпечну ділянку рельєфу. Дезорієнтування на ділянці маршруту вище Говерляни може призвести до падіння в кулуар Говерлянського водоспаду, в якому сходять масивні лавини, одну з яких ви можете бачити зараз. Також можна зірватись в сусідній кулуар, який розташований між зеленим і синім маршрутом Заросляка. В обох кулуарах стрімкі скелясті схили, з яких постійно сходять лавини. Падіння в них також доволі травматичне. Синій маршрут до самої вершини Говерли маркований зимовими стовпчиками з червоним прапорцем. Якщо ви потрапили в туман при сходженні або спуску з Говерли, дотримуйтесь маркування, щоб подолати маршрут безпечно. І ось ми майже на вершині, але тут на нас чекає ще одна небезпека – сніговий карниз. Над синім маршрутом взимку утворюється масивний карниз, який може обвалитись під вагою людини або самовільно на маршрут і травмувати вас та інших мандрівників. В жодному разі не затримуйтесь на ділянці під карнизом. Мінімізуйте час контакту з небезпечним рельєфом. Ось ми й на вершині.
Насолоджуйтесь перемогою і не забудьте подбати про свою безпеку на зворотньому шляху. Відео підготоване добровільними гірськими рятувальниками команди «Волонтерські мандрівки». Підтримати нас можна за лінком в коментарях. Ходіть в гори безпечно і насолоджуйтесь Карпатами.